Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. З вами Лара. Сьогодні я приходжу до вас з відео про догляд за обличчям. Хочу показати вам продукти, які я зараз використовую і якими я зараз дуже задоволена. Ви ж знаєте, що я останнім часом дуже звертаю увагу на склади косметики, і це для мене є пріоритетом. Тому в цьому відео ви побачите багато натуральної косметики, окрім одного продукту. І давайте ми почнемо саме з нього. І, на жаль, оцей продукт — це є ось така вода міцелярна з Eveline. Вона, в принципі, сама по собі непогана, вона не стягує обличчя, вона не висушує, але, на жаль, у складі в неї трішечки є поганих інгредієнтів, тому я її повторювати і рекомендувати не буду. Але, скажімо так, так як міцелярна вода — це не є тонік, ми лише змиваємо тональну основу, коректор там чи пудри, що ви там нанесли на своє обличчя з самого раночку, так ми змиваємо і відразу миємо обличчя пінкою, гелем чи чим ви там миєте обличчя. Так, це не є тонік, пам'ятайте, дівчата. Тому я, так як в мене вона тримається на моєму обличчі, ну так, скажімо, секунд максимум 10, <laughs> я вирішила її все-таки довикористати. В неї немає нічого прям такого геть-геть поганого, наприклад, феноксиетанолу чи якихось інших страшних канцерогенів, тому я вирішила все-таки її лишити, але вона не є ідеальна. Я буду вибирати щось друге в майбутньому і буду вам показувати, що саме. Далі, так як ми зараз при демакіяжу, покажу вам дуже-дуже класну ось таку змивочку з компанії Feel Free. Це іспанська фірма, вона продається і на мейкапах, нотінах і так далі, і бачила я її стаціонарно в аптеках в Україні. Класна фірма, класні продукти, це вже моя третя упаковка, я не жартую, третя упаковка цієї двохфазної змивки. Дуже класна, дуже класно змиває, не щипає очі. Єдине, що вона залишає такий трошечки жирненький шар, так як ви бачите, тут є в нас олійкова частина, ось вона все-таки залишається. Тому, якщо це комусь мішає, то я рекомендую її використовувати саме перед тим, як ви будете мити обличчя гелем для вмивання. Але в цілому дуже рекомендую. Єдине, що мені трошки шкода, що тут дуже маленька упаковочка, тут буквально 100 мл засобу, так? Тому її, ну, вистачає мені десь на місяць, ну максимум півтора, в залежності, як часто я фарбуюся, але в цілому класно, мені подобається, повторювати точно буду, особливо якщо буду бачити десь на акціях, то я зазвичай їх зразу беру кілька штук. Ось, але, звісно, буду пробувати ще щось інше раді цікавості, якщо побачу щось з гарним натуральним складом. По складу з нею все чудово, все окей, рекомендую. Класно, очі теж не щипає, все чудово. Добре, так як ми зараз при обличчі, так як ми зараз при демакіяжі, при вмиваннях. Дивіться, покажу вам ось такий гель з фірми Topa Authentic серія. Це є польська фірма, теж, дивіться, 99% натуральних складників, і це є правда, цей засіб є без запаху, він є дуже делікатний для шкіри, він є гіпоалергенний. Тобто він дуже класний, чесно. Це, знаєте, таке от базове мило <laughs> для обличчя, як я говорю, яке, знаєте, не буде вам ані пересушувати, яке буде гарненько змивати макіяж. Ваша шкіра дуже задоволена. Я, чесно кажучи, це найлагідніший гель, який я пробувала. Він мені дуже сподобався, і тут склад пречудовий, немає тут взагалі до чого докопатися, ні агресивних консервантів, нічого поганого. Має в собі гіалуронову кислоту, яка дуже сильно зволожує шкіру, має молочну кислоту, яка теж дуже гарно впливає на мікробіом та стан шкіри. Тобто дуже класний склад, це таке базове, знаєте, коли ви шукаєте базу, от просто очистити ваше обличчя, щоб воно не стягувало, щоб вам та шкіра просто подякувала, що ви її помили. Це воно дуже класно. Я думаю, що буду повторювати цей засіб і не раз, дуже файний. Я ще планую, там є дуже цікава з цієї серії для шкіри з розацеєю. У мене є тенденція до розацеї, тому я хочу ще попробувати гельчик з цієї фірми для саме цієї шкіри, подивитися, зрівняти, що мені більше сподобається, але це я можу абсолютно рекомендувати. Так само, як і можу рекомендувати вам оцей кремчик. Дивіться, скільки я вже використала, тобто, ну, досить, да, вже ціла тюбка, можу вам вже щось про нього сказати. Хороший крем. Він, знаєте, він не буде такий, це не з тих кремів, який буде прям вбиратися повністю, він має таку трошки захисну плівку. Ось він має в собі натуральний сквалан, це теж, як бачите, беззапаховий, гіпоалергічний, це з тої самої серії, що і оцей гель. Ось він класний на зиму, захищає, він, в принципі, гарно вбирається, він не лишає такої якоїсь, знаєте, ваша шкіра по ньому не світиться, те, що мені дуже подобається. Ось, але він може трошки відчуватися на шкірі, типу, він має от таку якусь, ну, як то крем, знаєте, от лишає таку легеньку-легеньку такий слойчик, але це не є жирний слой, він просто захищає дуже гарно шкіру. Класний крем, мені сподобався. Я трошки переживала, чи він мені не є комедогенний, але ні, це неправда. Ось при регулярному використанні звичайних масок, типу глиняних, все добре, і це було діло не в ньому, тому можу рекомендувати, абсолютно хороша серія. Знаєте, такий базовий крем, без запаху, без всякого вредного, так само, як оцей гель. Якщо ви шукаєте базовий крем, без оцього всякого, не знаю, хитро-мудрого, якщо ви не знаєте, що з чим поєднувати і так далі, і так далі. Оце воно, як то кажуть, базовий хороший крем для обличчя, і він не є дорогий. Ну, тут в Польщі він коштує десь біля 180 гривень, тобто 18 злотих. Я його особисто купляю в магазині Хебе, але вони є скрізь, і в Росманах, і де хочеш. Тому класна серія, файна, Толпі дуже дякуємо, що зробили таку чудову лінійку. Далі дивимося на тонік, і це фірма Botanic Skin Food, це є фірма, яку така власна марка магазину Natura, косметичного магазину Natura. Як ви бачите, тут теж 98% натуральних складників, і це правда, дуже гарний склад. Дівчата, дешево, сердито, хороший, дуже, ніяких феноксиетанолів поганих, дуже багато, дивіться, скільки екстрактів, все дуже-дуже гарно. Єдине, що я би забрала звідти, це парфум. Я трошки, чесно кажучи, щось останнім часом не люблю запашки в косметиці, і це не є теж добре насправді, тому що, ну, штучні парфуми у косметиці і взагалі парфуми, які мають штучні запашки, я вам про них трошечки пізніше розкажу, це не є добре для здоров'я, особливо жіночого. Ось дівчата, які мають проблеми там з ендометріозом, кістами, міомами і так далі, і так далі, їм краще не використовувати косметику з запахами. Ось. Тому що це є додаткова токсична нагрузка на організм. Тому я вже його довикористаю, але повторювати не буду, бо він такий досить запашний. Я все-таки буду більше схилятися до якби косметики, яка не буде мати запаху, або буде мати запах натуральний. От я вам покажу. Недавно я знайшла мило для рук, ось з німецького магазину DM, там, де реально пише, що запах є з натуральної ефірної олії. І таку косметику я буду, звісно, купляти. Я, звісно, використаю, що в мене вже є, як то кажуть, да, але помаленьку-помаленьку будемо переходити на найкращу косметику, яка і є. Дівчаточка, дивіться далі. Під очі, часом теж на обличчя я використовую ось таку олійку мигдальну. Це, як ви бачите, навіть виробник пише обличчя, тіло, волосся. Тобто для всього. Це українська наша фірма Маюр. Ось, купляла я її в Просторі, от в Україні, файна, ви знаєте, ось вона ще в мене тут, слава Богу, дійсна, файна олія, рекомендую. Ви знаєте, ну, олія – це олія, я її використовую на ніч, звісно, бо на день, ну, вона буде світитися, ось, під очима, але як таке додаткове зволоження, якщо мені не хочеться користуватися кремчиком, я користуюсь такою олійкою, гарно зволожує, Відживлює шкіру, мені подобається, рекомендую, і вона була досить бюджетна. А якщо ми вже говоримо за кремчики під очі, дивіться, недавно я придбала ось такий крем з фірми В'янек, польський з натури, тобто вінок. Ось теж досить класна фірма, має натуральну косметику. Ось так вона виглядає у магазині. Зараз, до речі, вона, я бачила на розпродажі в Росмані, і, по-моєму, цей кремчик коштував чи 18, чи 19 злотих. Я буквально його вчора бачила. Дуже класний, рекомендую. Дуже гарно вбирається, дуже гарно зволожує шкіру, прям забирає оці всі, знаєте, морщинки, які пов'язані лише з тим, що ваша шкіра пересушена. Дуже гарно вбирається. Єдине, що я можу йому, якщо я вже хочу прикопатися, мені не подобається трошки інтенсивний запах. Ось я би це забрала або би наполовинку його би зменшила. Як ви бачите, запах тут є, ось парфум, тому оце єдине, що мені трошки не подобається. Мої очі дуже вразливі, і я прям чую очима цей запах. Ну, слава Богу, він вивітрюється, це не є, що я його чую прям цілий день, але зразу після нанесення я чую оцей запах, що мені прям він так, як то кажуть, іде в очі. Але, ну, якщо ви ніколи з кремами таке не мали, ну, ваші очі не такі вразливі, то для вас це не повинно бути страшно. У мене справді дуже вразливі очі, тому я зазвичай, ну, під очі люблю таке щось, щоб було без запаху, ось, але, ну, крем сам по собі дуже класний, дуже рекомендую. Я колись брала серію з, по-польськи це називається рокітник, з обліпихою, то він був для мене занадто важкий. Цей вбирається прям дуже швиденько. Він має, до речі, екстракт з льону, який я дуже люблю. Дуже файний, чесно рекомендую, якщо маєте десь там, подивіться, чи вони є на мейкапах і так далі. Дуже файні. Серія, я вже навіть задумувалась, а не купити би собі ще крем з цієї серії, тому що мені прям геть-геть зайшло. Набагато краще, ніж та серія з обліпихою, бо вона більш така, знаєте, важча була. Мені аж такого зволоження не потрібно було. Дівчаточка, покажу вам далі. Це вже як показувала в моїх відео, хто мене дивиться, це є ось така олійка з чайного дерева, це іспанська фірма з магазину Mercadona, дуже класна. Ось я її наношу виключно на якісь зміни запальні, на прищики, на от такі от речі. Дуже класно, ви знаєте, ввечері нанесли, рано у вас вже немає запалення, або воно вже наполовину стухло, ну настільки дієва річ взагалі. Не обов'язково цієї фірми брати, взагалі просто 100% олія чайного дерева, це є взагалі спасіння для ось таких от моментів.
Покажу вам також ще масочку для обличчя, яку я недавно придбала. Це фірма Face Boom. 98%, вони, бачите, просто виробники вже хваляться, що вони зробили щось класне. <laughs> Ось, це є рожева глинка, ось для шкіри мішаної і жирної. У мене, в принципі, мішана шкіра. Ось, і вона не висушує, дуже делікатна, файна. Єдине, що тут, ну, бачите, 40 грамів цього засобу, ну, його на дуже довго не вистачить, на кілька разів, але в цілому я задоволена, очищує гарно, раз на тиждень собі нанести, мені сподобалось. Ну і коштувала вона теж не якусь там, знаєте, фортуну, кокоси, не коштувала багато, там до 10 злотих, якщо я добре пам'ятаю. Ось, файна, думаю, буду брати ще, але я теж задумуюсь про те, щоб взяти якісь такі, знаєте, масочки просто от глинки і самі попробувати розмішувати масочки. Ось. Я колись так робила, мені дуже подобався ефект, і я думаю, що я, мабуть, до цього повернуся. Дівчаточка, і як екстра бонус покажу вам ще класну пасту для зубів BioRepair. Теж має пречудовий склад, нічого вредного, ніякого фтору, ніякого титану, ніяких парабенів, СЛСів, да, оцього всього гидоття тут немає. Пречудова паста, чиста по складу. Ось так вона може там не є супер-мега дешева, але вона справді класна. І звертайте увагу, чим ви чистите зуби, тому що пхають таке дівчата що в ті пасти, що це жах, просто СЛС, парабени, фтор, який є токсичний. Ну, просто жах і жах. Я буду більше паст показувати обов'язково на моєму каналі. Якщо вас цікаво, напишіть, я можу зняти про пасти для зубів, щоб ви собі вибрали те, що вам сподобалося. Ось і теж переходили на більш натуральні, більш такі пасти, знаєте, які не шкодять вашому здоров'ю. Ось, якщо цікаво, напишіть. Я, в принципі, маю в своєму запасі кілька позицій, які я можу показати, тому що я, знаєте, так хожу по магазинах і вичитую, видивлююся, що є достойне. Ну, а на цьому поки все, дівчаточка, ось такий мінімалістичний догляд для обличчя. Надіюсь, що вам сподобалося. Пишіть, чи ви щось пробували з цих продуктів, чи ні. Якщо ні, рекомендую. Ну і всім бажаю гарного дня, гарного настрою. Ну а ми з вами побачимося у новому відео. Па-па-па-па!